Ого.
Слухай, а тобі наче двадцять.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Дякую, Яно. Отже, п'ятнадцята година в Україні. Команди «Вікон і фактів» ведуть хроніку Великої війни в марафоні. Я Тетяна Висоцька, вітаю вас. Збройні сили України почали наступ на півдні. Цей факт підтвердила начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. Вона додала, задля успішності будь-яка військова операція має відбуватися в умовах тиші, а тому поки зарано говорити про деталі. Те, що нашим військам вдалося відбити окупантів з першої лінії фронту, підтвердив і Сергій Хлань, депутат Херсонської облради, посилаючись на інформацію угруповання військ Каховка.
На зараз вже є коментарі речника Збройних сил України про те, що це відбувається не тільки в одному напрямку, а абсолютно по всій лінії фронту. Тобто це обнадійливі такі новини, це абсолютно логічний, логічний початок деокупації після підготовчих дій, які проводили наші Збройні сили останній місяць, абсолютно послідовно винищуючи і тилові склади, і накопичення ворога.
На Херсонщині українські військові завдали кілька ударів по складах та базах окупантів. Зранку мешканці Херсона повідомили про прильоти в районі виноробного заводу. Чути звуки вибухів та видно густі клуби диму, що піднімаються у небо. А вночі наші захисники поцілили у військову частину Нацгвардії, де розташовувалися окупанти. Про це повідомив також депутат Херсонської облради Сергій Хлань. Інформацію про втрати противника внаслідок ракетного обстрілу ще уточнюють. Верхні поверхи будівлі повністю знесено. Крім того, знищено щонайменше три ворожі склади в Херсонській області та кілька ворожих командних пунктів. Завдяки супутниковим знімкам Planet Labs стало відомо, що російські окупанти будують понтонну переправу впритул до пошкодженого Антонівського мосту. Про такі наміри росіян повідомляла і британська розвідка. Обстріли тривають і на Миколаївщині. Вночі зафіксували прильоти по промисловій інфраструктурі. Зайнялося у житловому будинку і на території ангару. Та вогонь вже загасили, ніхто не постраждав. Сьогодні Рівненщина ліквідовує наслідки російського обстрілу. Напередодні ворог завдав чотири ракетні удари по об'єктах військової інфраструктури в місті Сарни. Дивом минулося без жертв, але ударною хвилею пошкоджено до тридцяти житлових будинків та приміщення районної лікарні. Докладніше Катерина Курбанова.
У Сарнах оговтуються від потужних вибухів. Чотири ракетні удари. Пошкодили тридцять об'єктів цивільної інфраструктури, серед яких житлові будинки, навчальні заклади та лікарня. Вибуховою хвилею тут винесло вісімдесят вікон, двері, всередині пошкоджені стіни та стеля в кабінетах та палатах. На щастя, ніхто не постраждав. Частину пацієнтів напередодні виписали додому, а тих, хто тут був, вчасно сховали в укритті. Постраждало й пологове відділення.
Ми буквально в дві години виписалися з лікарні, пройшло двоє суток, і ми коли приїхали додому, піднімалися по під'їзду, то пролунало дуже великі вибухи. Я дуже злякалась, ми всі побігли у підвал. Дуже страшно.
Тут з самого ранку прибирають розбите скло, вікна поки закрили плівкою. Згодом комісія оцінить усі збитки. Не менш постраждав і житловий сектор, а саме будинки, які були найближче до епіцентру вибухів. Там позривало шифер з дахів, також повиносило вікна, уламки розкидані по городах. Люди ж намагаються одразу все підлатати, аби розкриті оселі не залив дощ. Кажуть, дуже злякалися ворожих ракет, втім головне, що залишилися живі.
Я як зазвичай до підвалу. В сам підвал ще не забігла. Я е, тільки ступила, мене волною видно е, понесло, я покотилася, падала, падала, падала по східцях.
Скільки коштував місту черговий ракетний напад російських військ, влада ще підраховує. Втім, усі збитки людям відшкодують з місцевого бюджету, зазначив міський голова.
Але ми всі чітко розуміємо, що ракетний удар був завданий з території Республіки Білорусь. З Республікою Білорусь, як на нас, потрібно розірвати будь-які дипломатичні стосунки. Наші військові укріплюють кордон з Білоруссю, він значно посилений. Ми готові до зустрічі і відсічі ворога.
І це вже третя атака на Сарни з початку Великої війни два місяці тому. Російські ракети вбили тут чотири людини. Ворог атакував цивільну інфраструктуру, станцію техобслуговування та мийку. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Росіяни укотре завдали ракетного удару по околицях Запоріжжя. Прилетіло по кварталу обжитого дачного кооперативу і лише диво минулося без жертв. Тільки кілька мешканців зазнали легких травм. Нині розгублені люди підраховують збитки та щиро бажають агресорам відчути те саме, що й вони. Андрій Почтів з подробицями.
Від самого ранку до величезної вирви на дорозі, куди вміститься кілька автівок, справжнє паломництво тутешніх мешканців. Пан Василь фільмує наслідки ракетного удару. Дорогою до свого понівеченого будинку, що опинився за кілька десят метрів від епіцентру, чоловік зустрічає сусідок. Ті кажуть, сюди прилетіло вже удруге.
Это второй раз уже вот такое случилось.
Увесь житловий дачний квартал усіяний уламками російської ракети. Ракета, припускають, Х двадцять два, вгатилась у тутешню околицю уночі. Пан Василь каже, в його будинку повилітали навіть цеглини. Кличе нас на другий поверх показати розгардіяж.
Уламки скла, вибиті рами та геть винесені вибуховою хвилею двері.
Лутка була оце. Оце двері стояли отак ось.
Пан Василь тішиться, що мати лишилася живою, наче у передчутті лиха за кілька день до удару він її звідси вивіз.
Мать тільки забрав звідси.
Нині підраховує заподіяні росіянами збитки та хапається за голову.
Ну, криша тисяч десять. Тільки шифер. Ліс – це ще тисяч двадцять-тридцять.
Сестра чоловіка Вікторія, що так само приїхала оглянути руїну, найбільше жаліється знищеною городиною, обсипаними яблуками та кримськими персиками.
Баштан наш лежит, ни патиссон, ничего, яблок уродила в этом году, все на полу. Русский мир.
Люди у розпачі і скруті, тож зичать тим, хто це заподіяв, того ж самого.
І щоб мати його побачила це, що цей ублюдок робить. І щоб у нього вдома таке було.
Андрій Почтів, Артем Дажанков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
В Енергодарі від ранку знову чути звуки вибухів. Цієї ночі окупанти показово обстріляли житлові квартали, щоб звинуватити Збройні сили України. І це напередодні приїзду місії МАГАТЕ на Запорізьку АЕС. Із артилерії поцілили у центр, снаряд знищив два десятка приватних автівок. У навколишніх багатоповерхівках потрощили вікна, влучило і в стіну житлового будинку. Наразі кількість постраждалих не змінилась. Це десятеро людей. Двоє з них в реанімації із чисельними осколковими пораненнями. Місцева влада, яка зараз на підконтрольній Україні, зазначає, росіяни спершу обстрілюють Нікополь та Марганець, а потім, імітуючи відповідь, атакують місто, у якому розташована найбільша в Європі атомна станція. Жителі Енергодару в очікуванні нових провокацій, але ускладнює ситуацію те, що у місті немає жодного бомбосховища і людям немає де сховатись від обстрілів. Евакуюватися із міста теж складно. Жителі на своїх приватних автівках змушені простоювати у чергах тиждень, аби спробувати вирватися з окупації.
Російські військові завжди звинувачують Збройні сили в обстрілі міста Енергодара, але це не так. Достовірно відомо, що окупанти стріляли з промислової зони міста Енергодара. Просто тим снаряддям, яким, яким було пошкоджено вчора будинки, неможливо дістати з Дніпропетровської області.
Щонайменше триста п'ятдесят окупантів знищили наші вояки, тож загальна кількість втрат противника уже сорок сім тисяч сто осіб. Також наші армійці знищили понад тисячу дев'ятсот сорок сім танків, чотири тисячі двісті шістдесят дев'ять броньованих машин. На брухт перетворили тисячу шістдесят артилерійських систем ворога, двісті сімдесят дев'ять реактивних систем залпового вогню, майже півтори сотні засобів протиповітряної оборони, більше ніж вісім сотень безпілотників, двісті тридцять чотири літаки та двісті три гелікоптери.
Не дорахуються росіяни також трьох тисяч ста вісімдесяти восьми автомобілів та цистерн із паливом. Кількість знищених ворожих кораблів нині залишається без змін. Їх у росіян на п'ятнадцять менше. Сьогодні Україна вшановує своїх захисників та захисниць. двадцять дев'ятого серпня ми відзначаємо День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Цей день встановлено указом президента в дев'ятнадцятому році як нагадування про одну з найдраматичніших сторінок війни – Іловайський котел. двадцять дев'ятого серпня чотирнадцятого року під час виходу з оточення під Іловайськом, так званим «зеленим коридором», росіяни порушили домовленості і розстріляли з важкого озброєння колони наших військових. Тоді, за офіційними даними, загинуло триста шістдесят шість українських воїнів, чотириста двадцять дев'ять зазнали поранень, сто п'ятдесят вісім зникли безвісти, триста опинилися в полоні. Сьогодні ми згадуємо усіх наших захисників, які віддали своє життя за Україну. Ще одна знакова подія – героїчна оборона Донецького аеропорту, яка тривала двісті сорок два дні від двадцять шостого травня чотирнадцятого року по двадцять друге січня п'ятнадцятого. Саме тоді в країні народилися кіборги. Тоді ж взимку п'ятнадцятого відбулися і бої за Дебальцівський плацдарм. Це була одна з найбільших військових операцій на Донбасі. Російські загарбники намагалися оточити кількатисячне угруповання українських воїнів. Та нашим підрозділам вдалося вийти із Дебальцевого і зайняти нові рубежі оборони на Світлодарській дузі. Сьогодні, у День пам'яті, ми згадуємо і героїчних захисників Маріуполя, нескорених азовців, і без перебільшення шануємо усіх захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет та цілісність нашої держави. У Бучі на Київщині сьогодні презентували проект будівництва заводу з виробництва продуктів для шкільного харчування. Цей проект ініційований першою леді Оленою Зеленською і є частиною державної політики із побудови нового комфортного освітнього простору для дітей. Від початку війни вже провели перший етап реформи шкільного харчування. У ста п'ятдесяти дев'яти пілотних школах по всій країні відремонтували харчоблоки та встановили спеціальне обладнання для приготування корисних страв для школярів. Про подробиці будемо говорити про це трохи пізніше.
Гумор рятує українців у ці неймовірно складні останні півроку війни. Скільки мемів народилося, і бавовна, і жест доброї волі, і фірмова переадресація російського воєнного корабля. І поки маємо жарти, перемагаємо. З таким гаслом на сцену повернулося улюблене українцями дизель-шоу. Гумористи дали перший від двадцять четвертого лютого благодійний концерт з глядачами. Від початку вторгнення дизелі активно допомагають Збройним силам. Тож цей виступ організували на підтримку захисників і мають амбітну мету – зібрати мільйон доларів для зе ес у.
Складні півроку, і вони знову готові розважати всю Україну. Улюбленці глядачів дизель-шоу повертаються на сцену. Патріотично налаштовані у вишиванках, виконують вже гімн цієї великої війни. Востаннє вони зустрічалися з глядачами ввечері двадцять третього лютого, а вже наступний день змінив наше життя. Та як би не було важко, українці продовжують жартувати, каже актор Дмитро Танкович, бо гумор нині дає сил боротися далі.
Якщо там приглянути соціальні мережі, ми можемо побачити дуже багато відео від наших хлопців та дівчат, які зараз змагаються там на передовій. І ми можемо побачити дуже багато сміливих і жартівних відео. Ми маємо піднімати дух, бойовий дух всієї країни.
Останні півроку змінили кожного з нас і дизелів. Також глядачам вони презентували зовсім нову програму, повністю українською, про все, що ми пережили і чим продовжуємо жити. Гумористи висміяли наших ворогів і дякували героям, військовим, волонтерам, рятувальникам. Жарти актуальні, бо про реалії.
Я не розумію, ви хочете однією ракетою збити три танки?
Що значить хочемо? Подивись відосик, на. Ми це робимо, братан.
Допомагати не лише гумором, але й грішми. Дизелі створили благодійний фонд і всі кошти з концертів скеровують на потреби Збройних сил України. У залі сьогодні особлива глядачка, одинадцятирічна Валерія Єжова, яка, граючи у шашки, з перехожими зібрала сто тисяч гривень для військових за місяць. Нині Лєра хвилюється, бо за декілька хвилин зустрінеться з улюбленою акторкою.
Дизель-шоу – це моя улюблена передача, в принципі, зазвичай я ввечері дивилася. Найулюбленіша серед всіх – це Вікторія Булітко.
І навіть зіграла партію.
Ви можете просто ось так.
Фонду «Дизель Студіо» одинадцятирічна Лєра передала тридцять тисяч самостійно зароблених гривень.
І я знаю, що у вас теж є фонд, і я хочу передати тридцять тисяч гривень.
Ти виграла в шашки тридцять тисяч.
Взагалі більше.
Взагалі дев'яносто дев'ять тисяч, але вона вже трошки пороздавала.
Дизелі постійно передають військовим автівки, амуніцію, засоби зв'язку, але потреби наших захисників не зменшуються. Тож гумористи поставили амбітну мету – зібрати мільйон доларів для Зе Се У. Допомога нині потрібна і рідному для актора Єгора Крутоголова Миколаєву, який чи не щодня обстрілюють росіяни.
У нас серйозне місто, і е, люди, які там живуть, вони сміливі. Я сподіваюся, що на Миколаїв е, буде якийсь ресурс. Е, я знаю, що там потрібні е, вантажівки, там е, багато чого потрібно.
Наступні концерти «Дизель-шоу» відбудуться тридцятого та тридцять першого серпня. Квитки ще є. Гумор – це теж наша зброя, яка наближає до перемоги. Наталя Кулик, Олексій Євченко, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Друге життя використаним пластиковим пляшкам дають на підприємстві, яке вимушено було переїхати на Волинь уже вдруге, бо в чотирнадцятому його з Маріуполя релокували у Запоріжжя, а тепер у Нововолинськ. Перевести обладнання допомогли в Мінекономіки, а підшукати необхідне приміщення, де помістилося б усе устаткування, допомогла місцева влада. За зміну там переробляють до п'яти тонн пластикових пляшок і зрештою отримують сировину для нової продукції. Співпрацювати з підприємством збираються і місцеві комунальники, адже це допоможе виправити екологічну ситуацію в місті і зменшить навантаження на сміттєзвалище.
Страшно, що ти сидиш в підвалі, в тебе дитина маленька на руках, а ти не знаєш, що робити.
Тому через три дні, проведені у підвалі, Андрій вирішив вивозити свою родину з Ірпеня.
Це моя машина, на неї виїжджала моя родина. Ось вона отак от вся постріляна наскрізь. Це трохи залатано, стекол не було, ось тут шматочок, ось мені залишилась маленька пам'ять.
Відправивши родину за кордон, оселився у друга на Волині. Згодом сюди вирішив релокувати і своє підприємство з переробки пластикових пляшок уже вдруге. У дві тисячі чотирнадцятому перевіз виробництво із Маріуполя до Запоріжжя, а тепер у Нововолинськ. Хоча це було непросто. Вивезти тонни обладнання із Запоріжжя допомогли в Міністерстві економіки за програмою релокації, а підшукати необхідне приміщення – місцева влада. І лише два тижні тому вдалося запустити переробку.
Це сміття, тобто треба зробити продукцію відповідної якості. За зміну ми можемо переробити десь чотири-п'ять тонн.
Сировину шукає по всій країні, звідки її можна зараз привезти – Львів, Вінниця, Івано-Франківськ, Рівне, Київ. Ось доставили майже десять тонн петпляшок, їх одразу сортують.
Відбирається прозора, зелена, коричнева і червона.
Прозорий пластик найцінніший, розповідає чоловік, адже після переробки з нього можна виготовити більше виробів, аніж із кольорового.
Це наша готова продукція, це перероблена пет-пляшка. Вона вже готова для використання повторно. Можна зробити іншу пляшку, можна зробити неткане волокно, синтепон, наприклад.
Пакувальну стрічку.
Налагоджувати співпрацю з релокованим підприємством збираються і місцеві комунальники, оскільки своєї переробки не мають.
Ми готові пляшку сортувати і пресувати, оскільки в нас прес. Надіюсь, що будемо плідно співпрацювати з даним підприємством.
Пластикову стружку продаватимуть за кордон, поки що ж нарощують переробку. Для цього беруть на роботу і місцевих жителів, і вимушених переселенців. Таких заводів, що працюють, в Україні небагато. Та після перемоги це підприємство перевозити назад у Запоріжжя не будуть. Тут і надалі перероблятимуть пластик. А тим часом усі мріють про одне.
Хочеться, щоб війна закінчилась. Перемога? А як же ще?
Катерина Курбанова, Павло Лісівненко. Факти, I C T V, Єдині новини.
На цьому поки все, а далі продовжить ефір.